Привіт, друзі! Дивіться, який боксик попав мені в руки. Взяв його по предзамовленню, і ось зараз він нарешті до мене доїхав. Досить цікавий набір, гарні герої, це з, з персонажі з якоїсь книжки по е, Warhammer сорок K, але ну, я, я не дуже багато читаю, і я дуже-дуже рідко слухаю аудіокнижки, цих я ще не слухав. Тож для мене вони, ці персонажі, не супер відомі, але самі мініатюрки дуже гарні. Тому вирішив продати свою почку і порадувати себе от такою красотою. Так, це он е, з цієї книжки, схоже, упаковка. Тож, погнали. Подивимося, що саме всерединці. Так, під плівочкою нас чекає всього один ливник. Не густо. Зовсім не густо. Всього один ливник, одразу підставочки на ньому. Варіативності буде обмаль, зовсім мало. Кольорова інструкція до них іде. Тут можемо побачити елементи збірки. І як бачите, ні, опцій тут нема. Все тільки так, як намальовано, і нічого інше. Йдуть окремо правила на них. Важко, дуже важко сказати, як це все грає, тож я досить далекий від гри та правил. Але давайте подивимось на сам ливник. Як на мене, це прям вогонь. Зразу кидаються підставочки в очі, дуже гарні, текстуровані. Це реально класно. Не треба буде заморачуватися, робити їх якимись унікальними. Вони вже одразу такі є. Так, перший хлопчик, це, схоже, цей чувачок з мельтаганом. У нього таке попечене лице. І досить він такий харизматичний. Так. Е- що мені подобається, тут реально дуже-дуже класний комісар.
В нього така ось сокирка, тримає її ззаді, і це досить незвично. Комісари в цій грі зазвичай такі статичні і не дуже вони якісь яскраві. А цей прям гарненький, ось його е, ніжки та спина. Тут іде частиночка ось з топориком спини. Ось його голова, бачу. Так, все розкидано, зовсім нелогічно. Приходиться з одної частинки на іншу частинку стрибати, щоб знайти його всі деталі. Ну, голова гарна. Прийдеться фарбувати дуже обережно. Безліч деталей. Гарний стяг. Кадія. Булавичка. Це, схоже, е, якийсь там поп <laughs> у них. Е, зараз я дістану коробочку, щоб одразу звірятися. Ось так от він виглядає. Стяг. І тут спереді йде, виходить, у нього його ряса і аквіла на держаку такому. Так, тут закос є під корінного якогось американця. Ну, мені він таким видається. Можливо, помиляюсь. Але ось його лице. Так, фокус, будь ласка. А, ні, фокус іде на коробку, не хоче показувати, як є. Гарнесенько. Хлопець цей у нас йде з лазганом. Що лазган чи хто це? Можливо, так, можливо, ні. Гарненький ось він. Все це якісь офіцери, які досить-досить досвідчені, мають свій бекграунд, свою історію. Так, головешка попа. Клас. Це рука з ножичком від цього індіанця. Досить гарні штуки. Спинка індіанця. Так, я хочу побачити і знайти. Ага, ось. Це, виходить, спинка та рука з мечом від е, самої дівчинки. Вона мені реально зайшла. Власне, заради неї та комісара я і вирішив витратити купу грошей на цей набір.
Тому що воно якась лімітна пропозиція. Досі воно є в наявності. Це не так, що прям тільки вийшли, розібрали, бо, ну, явно оверпрайс багато коштує. Але я гадаю, після того, як закінчаться на складі, то це буде досить-досить важко знайти і дуже дорого. Ага. А де ж її передня частинка? Її щось я не бачу. Мабуть, варто зазирнути до нашої інструкції. Так, ага, поняв. Оце у неї йде нога однієї. Гарно. Супер багато деталей. Деталізація прям моя повага. Реально класно. І, як завжди, десь тут на ніжки, на ніжки должна бути її голова. Ось вона як іде. Ну, розділ деталей від Games Workshop — це прям моя біль. Я не знаю, чому саме так вони це роблять, але як є. Схоже, збирати їх можна навіть без клею. Типу, дуже швиденько можна буде зібрати. Уф. Розкидали все по різним частинам цього ливника. То, мабуть, краще просто зазирнути в інструкцію. Інструкція більш зрозуміло покаже всі деталі та що куди йде. Це цей хлопець з мультаганом. Яромір якийсь. Хто знає, можливо, якийсь український Ярик. <laughs> Гарно. Так, оп. І комісарчик. Комісар реально топ. Все. Так вони виглядатимуть в збірці в пластику. І так пропонують їх фарбувати. Спробуємо зібрати їх та гарненько пофарбувати. Сподіваюсь, у нас це вийде. Дякую всім, хто дивився, і до нових зустрічей, друзі. Бувайте!